Активна реклама каші для собак привела до того, що люди приходять і запитують, що ж краще, каша для собак чи готовий корм. Давайте будемо розбиратися. 100% готовий корм по тій причині, що він збалансований вже із комплексом вітамінів, мінералів та білка правильного. Готова каша — це просто комплекс зернових, екструдованих, надутих і все. Ось різниця. Можемо пробігтися, порівняти також ціни між кашею і готовим кормом. Якщо взяти бюджетну серію, наприклад, Good Friend 20 кг коштує там 795 гривень. Dusty 10 кг коштує 535 гривень. Good Friend 10 кг 430 гривень. Гави 10 кг 580 гривень. Рекси для середніх порід 10 кг 595 гривень. Рекс для великих порід 10 кг 635 гривень. Зараз перевернемо їх на іншу сторону і переглянемо їхній склад. Ось можемо пробігтися по складу якісному. Вказано, що входять злаки, м'ясо і продукти тваринного походження, переробки, зрозуміло, продукти рослинного походження, тваринні жири, мінерали, вітаміни, ароматизатори. Аналітичний склад, що є дуже важним. Протеїн 20%, жир 10%, зола 7%, клітковина 3%. Добавки. Є комплекс вітамінів А, Д і Е. Вказано саме головне, в якій кількості сипати собачкам. Якщо взяти велику собачку, там 45-70 кг, це буде до 800 грам на день з'їдання даного корму. От продавців каші запитайте, скільки з'їдати будуть каші ваші собачки. Потім інший виробник, також дивіться, все вказано. Протеїнчик 25, жири 10, вуглеводи 45, сира клітковина не більше 7%, мінеральні речовини 3,5%, вода не більша вологість 10%. До складу також входять продукти переробки м'яса, відібрані злаки, тваринні жири, рослинна олія, вітамінні премікси, мінеральні премікси і консервант, антиоксиданти. Також вказана вага, що собачки більше 60 кг також будуть з'їдати 700-800 грам на день. Якщо ви будете кормити кашею, собачка ваша буде з'їдати 1,5 кг, кілограм 700, якщо вона буде 45-70 кг. Так що переходьте до нашого сайту, будемо раді вас там бачити.